Я бачу, і чоловіки підписуються на мене, тому хочу зробити цей розклад для вас. Про вас та вашу принцесу. Яка вона у вас? Давайте дивитися сигніфікацію. Якщо це про неї, будемо дивитись далі. Вона переможеця. Вона знає, чого вона хоче у своєму житті. Вона справедлива, вона сама справедливість для вас. Ви бачите те, що вона робить, і розумієте, що, ну, дійсно, що вона права. Наразі вона права, що так робить. Ох, серце розбила. Давайте дивитись. Що ж по справедливості? Серце розбито, перемога за нею. Що між вами? Робота. Угу. Кожен сконцентрувався на заробітку грошей. А що сталося? Угу. Ну, тут кожен шукає своє призначення. Щось у вас, мабуть, думки не зійшлися. Але кохаєте ви її. Ви її кохаєте, вона ваша кохана. Вона викликає у вас багато приємних емоцій, але, можливо, не завжди приємних. Але то, щоб ви були равнодушні, тут не скажеш. Місяць. Між вами зараз дуже така невідома, нестабільна ситуація. Ви, можливо, навіть не розумієте, що відбувається. Є страхи. Є, можливо, страхи її втратити, тому що, можливо, вона вам зараз не пише, не відповідає, десь пропала. Якщо імпонує, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Я все читаю, я цього дуже чекаю. Що ще вона зробила? Вона чекає, а вона чекає чогось від вас. Вона чекає якихось дій від вас. Або що, або що. Да, так, вона чекає дій. Вона чекає романтики, вона чекає романтики, вона чекає вашого проявлення, вона чекає квітів, уваги до себе. Тому, якщо ви закриваєтесь, то подумайте, чи принесе вам це щось, якщо ви її любите. Яка порада для вас? Угу. Відкрийте свої очі, досить боятися. Подивіться на ситуацію, на таку, яка вона є. Приймаючи підводні камені, приймаючи все, що є. Прийміть. Ну, розв'яжіть ці очі собі та наважтеся поглянути на цю ситуацію прямо їй в очі. Тому що ви відчуваєте своїм третім оком. Що ви відчуваєте? Да, істину. Ви знаєте істину. Ви знаєте відповідь на моє запитання. Ви знаєте, хто вона для вас насправді. Ви знаєте, що вона ваша мрія. Вона зараз далека від вас. Можливо, вона знаходиться на відстані від вас. Можливо, вона як недосяжна мрія для вас. Але ви знаєте, мрії збуваються. Але для того, щоб вони збувалися, інколи треба щось робити. Так? Королева Пентаклів. І якщо ви хочете, щоб вона була вашою жінкою, вашою дружиною, то дійте. Дійте. Ну, ви вважаєте, що ви зараз отак себе зв'язали та не можете нічого зробити. Але це наразі не так. Це ви так думаєте. Ви можете. Ви знаєте, верівки, вони не туго зв'язані. Тому, будь ласка, відкрийте очі, розв'яжіть себе. Та ось, будь ласка, все в ваших руках.